Добрий день, глядачі, підписники мого каналу Ранок. <clears throat> Я готую сніданок. Що ж я сьогодні надумала на сніданок приготувати? Поставила вже ось кукурудзяну кашку варить. Нічого, просто крупа і вершкове масло. А до каші приготую салат з цибульки, моркви і заморожених кабачків. Такий сніданок, каша і ось такий салат Віталій не їсть. Це ми будемо з мамою вдвох їсти. Для Віталія я посмажу картоплю. Сьогодні два кульочки вкину і приготую салатик. Минулого, минулого разу один діставала, то нам з мамою на один зуб і було. Кубиками чи прямокутниками, там де трикутниками покришені кабачки. Мерзлими ж я їх у сковорідку і вкидатиму. Посолила, поперчила я вже кабачки, а тепер трохи томатику сюди увілю, розмішаю і кришкою накрию. І буде салатик тушкуватися до готовності. Віталій на обід тре тормозок, посмажу зразу яйця йому. Ви так смажите яйця? Мабуть, третє влізе чи не влізе, як ви думаєте? Зразу вмостимо. О, як бачите, готуємо усе простеньке сьогодні, але смачне. А ну, чи вгодила? Бо тут же ж треба, щоб бутерброди були і м'якенькі всередині, але зовні хрусткенькі. На вулиці вже розвидняється. А я продовжую. Буду зразу кришити картоплю і готувати Віталію сніданок. Так, що тут на вулиці у нас? Сім годин. Я дивилася, вісім градусів тепла. Як он горобці розходилися. Сніданку чекають. Віталій щойно намолов свиням і курям. Зразу понасипає, то й вони поприлітають. Отам у терні багато їх завжди сидить. Писали, що мало горобців, та як їжі нема, то чого ж вони будуть прилітати? А як є, що там <laughs> у коритах, в мисках, то й горобці тоді сидять.
Листя понападало ж, е, посипалося, можна вже загрібати. Дощів саме немає, попітряхало, повисихало. А трава, дивіться, яка, бачите, попідростала, поганенько там буде гребтися. Ну нічого, вигребем. Гарбузи вже, вважайте, довибирала. Таке там десятків два залишилося і все. Кондубаситься. Але дощ не передавали. Отам дивилася я на вівторок, на середу, на наступний тиждень стоїть. Між дощ... Між дощами люди спішать кукурудзу помолотить. Зразу Віталій буде сідати та тралювати. Усі у нас при ділі. Муська мишку спіймала. Вон, дивіться, бачите, мишка скакає. Оно. Дивися, мишку Муська спіймала.
Бачу, зошит.
Зошит і ручку, зразу побіжу. Віта, тримай. Все, до вечора. Давай. Пока. Хто там хотів на город зі мною сходить, а я беру граблі, схожу, добриво приволочу. Показувала вам, там розсипала добриво на тій площі, де буду садити часник, цибулю, а дощу нема. Добриво так і лежить. Он, бачите, лежить. Зразу оцю площу приволочу, а тоді і листя піду під деревами загребу. Інвентар вже віднесла. То що ж я зробила? Позагрібала там, де міндобриво порозсипала. Ось е, на капусті ще дуги стояли, дуги поприймала, дуги, цеглинки, агроволокно поприймала. Біля капусти скопала, позагрібала. Деякий там стирчав бур'янець, сухий, повиривала. Цеглинки далеко не ховала. Віталій, може, на мене бурчать буде, що не, від... від... не віднесло на місце. Але вже листопад місяць, а там грудень, січень, лютий, і знову треба ставити парничок.
Е, моя савойська пекінська капуста продовжує рости. І ще е, я качанчики не вирізала. Оця друга капуста, е, <laughs> ту, що мені як пекінську продали, і яку я хотіла повиривати і курям згодувати, почала формувати теж качанчики, качани. До Нового году, може, щось повиростає. І на Новий год я качанчики повирізаю. Піду я зразу заварю чайок, поп'ю, відпочину, а тоді ж, а тоді ж таки треба брати граблі і загриба, загрібати листя. Хочеш, не хочеш. А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.